На Хмельниччині вбивство у туберкульозному диспансері, там зарізали пацієнтку. На Донеччині під обвал потрапило троє підлітків, а хлопчик з Київщини отримав удар струмом у десять тисяч вольт. Тепер правоохоронці з'ясовують, кому належить трансформаторна будка, в яку безпосередньо забралася дитина. Про це одразу після реклами, дочекайтеся. На Хмельниччині у палаті обласного туберкульозного диспансеру жорстоко вбито пацієнтку. Жінці сорок два, у неї чисельні ножові поранення. Підозрюваний вже є, він затриманий. Проте питання не лише до нього, а й до персоналу. Якби лікарі дотримувалися усіх норм для закладу закритого типу, трагедії б не сталося.
На Хмельниччині в обласному протитуберкульозному диспансері вбито пацієнтку. Це зробив її знайомий, колишній хворий цього ж закладу. Люди познайомилися там, коли приїхали на лікування.
Попереджали ми Світлану, що не потрібно їй дружити з ним, що в нього є судимість вже, що в нього судимість була за два вбивства. Ми її попереджали, ми казали, що їй він не потрібен, але ну, вона так собі вирішила сама. Напевно, вона повірила в нього, він дуже красиво коло неї, він дуже спокійний був.
Світлані було сорок два, у жінки двоє дорослих дітей та онук. Пацієнтка одужувала і мала на днях вже їхати додому. Її знайомого, який був носієм відкритої форми туберкульозу, виписали за кілька днів до трагедії через порушення режиму. Пацієнт за бажанням втікав і за бажанням повертався. Ввечері чоловік прийшов до палати Світлани.
Ну, подружилися собі. А що сталося, ми не знаємо. Того, що оцей чоловік, який взяв ніж в руки, він прийшов з червоною розочкою до неї в палату.
Жінка була в палаті сама. Вона отримала сім ножових поранень. Медики запевняють, надавати допомогу було вже запізно.
Там, поки прибігла медсестра, вона билась вже, як то кажуть, в конвульсіях. Розумієте, що пульс вже не прощупувався, пару вдохів, видохів було вже таких агонуючих, і це. Вона скінчалась зразу.
Рідні загиблої звинувачують медиків, мовляв, це вони вчасно не надали допомогу і не були на робочому місці. До того ж диспансер, кажуть, не охороняється і зайти всередину може будь-хто.
В живіт, в груди, в легені, в серце, в руки всі порізані, клапті висіли, не могли зашити. І ніхто не чув і не бачив, і не, не бачили, що робилося.
Що це за секунду можна таке зробити?
А слідчий каже, він одну хвилину був в палаті. За одну хвилину можна сім ударів зробити.
Чоловіка затримали через чотири години після трагедії. Каже, вбив жінку через ревнощі.
Він вчинив злочин, передбачений частиною другою статті сто п'ятнадцять, яка в тому числі, так як він вже раніше судимий за вбивство, яка передбачає і довічне це позбавлення волі, це на розсуд суду. На даний час слідство в справі відтриває.
Чоловік вийшов на волю у дві тисячі шостому. В тюрмі сидів за вбивство. Сім'ї у нього немає. Зустрітися з керівництвом тубдиспансеру не вдалося. Головний медик в день приїзду знімальної групи пішов на лікарняний, а його заступник – у відпустку.
На даний момент немає нікого. Ліка... Головний лікар з сьогоднішнього дня на лікарняному. А лікар, який його постійно заміщає, у відпустці.
Рідні вбитої вимагають покарати не тільки вбивцю, а й керівництво диспансеру за те, що дозволили сторонній людині зайти до закладу.
Я хочу, щоб його пусти, порубали і пустили, щоб він ходив, не вмер зараз, а хочу, щоб ходив по світі. Як так, як так, таке бути?